Круті подарунки для діток під ялиночку та на новорічно-різдвяні свята. Ось такі пташечки інтерактивні. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень буде за одиничку, їх в лоті буде десять пташок. І загальна вартість тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Дивимося варіанти. Тут у нас пташечки, це американські іграшки, сто відсотків оригінал, серія мультфільмів Do, Re, Mi, співочі пташечки. Буде сім штук у лоті з гітарою. У всіх інших буде по одному. Ось така фіолетова дівчинка, ось такий синенький і ось такий зелененький в окулярах та кепчику. Дуже круті. Всі вони йдуть в упакуванні спочатку поліетилен і коробочка на кожну іграшку. Безпосередньо скажу так, дуже круто те, що вони співучі. Давайте вмикати, слухати. Ще й світиться. Бачите, це що на гітарі він найбільше співатиме. До, ре, мі. <laughs> Дуже круті. Кр-, класно те, що це дуже якісний плюш, гарно пошито, очі не принтація, а покажіть, будь ласка, ближче, це все вишивка. Тобто іграшки дуже якісно виконані, все прошите, максимальна деталізація. Дивимося зелененький варіант, вони ще й сіяшками, погляньте, будь ласка. Ну, це справді дуже гарні варіанти, тут прошито, все вишивка, подивіться, всі елементи прошиті. Вмикаємо.
Hoot hoot hooray! And a hoot
Дуже круто. І дівчинку також покажу вам. Вона просто погляньте, яка няшна. Абсолютно для кожної дитини буде вибір.
Ray! Hank, wait till you see this. I've been working on an amazing new move. Do hummingbirds hum? Of course I do. But I'm
Вони англомовні. Це дуже круто буде також для діток вивчати англійську мову, тому що ми, в принципі, всі знаємо, що зараз більшість діток на гуртках якраз. Тому для того, щоб замовити, просто переходьте в опис під відео, там ви знайдете усі контакти наших менеджерів. Ці пташечки дуже класно продаються. Для того, щоб замовити, просто звертайтеся до відділу продажу та замовляйте ось такий крутий лот.